Вітаю! Це магазин Хозторг Харків. І сьогодні хочу вам відповісти на наступне питання. Хочу зекономити трішки грошей, щоб не платити комісію за переказ коштів, е- і скинути вам гроші на карточку. Але побоююсь, що товар може прийти поламаний, побитий або не відповідати опису. Відповідаю. Ми ніколи не приймаємо гроші на особисті карти, лише на рахунок ФОПа або фірми. Е, І це все офіційно. Тому, коли ви оплачуєте офіційно нам, ви отримуєте повний комплект своїх прав як споживача. Е, Є такий сайт у нас, е, і, ну, сайт департаменту. Департамент е, по захисту прав споживачів. Е, Ну, в принципі, можете написати в пошуку, там видасть Держпродспоживслужба. Е, І всі питання ваші як споживача, якщо ми щось зробили неправильно, ну, звісно, цей департамент буде вирішувати на вашу користь. Ну, до цього ми ніколи не доводимо. Е, ну, ніколи ми і не збираємося там когось, е, ко- когось обманювати. Е, Просто, ну, буває, що товар по дорозі пошкодився, побився, і, ну, різні ситуації бувають. Е, Наприклад, ви замовили посилочку, там велику багато позицій, е, відкрили на пошті, а посилочка вже оплачена. Е, Відкрили на пошті, бачите, що щось побилося. Ну, зрозуміло, що пошта вам не видасть частково або все, або нічого. Ну, ви хочете і забрати те, що ціле, а те, що побите, ви не хочете забирати. Ви телефонуєте нам або пишете на месенджери, каже, кажете, ось так побито. Скидаєте нам фото побитого товару, скидаєте нам накладну, забираєте собі спокійно товар, а ми вам потім гроші повертаємо на карточку або на розрахунковий рахунок. Е, Ну і все, ми це беремо на себе. Буває так, що товар частково пошкоджений, і ми предлагаємо, пропонуємо або обмін, або там знижка, наприклад. Ну, от сьогодні от п'ятдесят відсотків ми, е, там була побита поїлочка, трішки, трішки, зовсім трішки. Ми п'ятдесят відсотків людині скинули, він залишився задоволений. Тому, коли ви пла- е, оплачуєте комусь там на особисту карточку, або вам відправляє з накладеним платежем е, приватна особа, ну, звісно, ви нічого не доведе, не доведете. А так як ми вам відправляємо від фірми або від ФОПу, все офіційно і, будь ласка, навіть якщо ми там щось зробимо неправильно, ви завжди можете в Держпродспоживслужбу звернутися, ну і вони, вони в нас нагнуті, і ми все одно ваші права не порушимо. Дякую за увагу. Не хвилюйтесь, на, на розрахунковий рахунок нам оплачувати без проблем.